Коли виникає необхідність зробити ремонт в маленькій кімнаті, завжди належить вирішити багато завдань, пов'язаних з її оформленням. Результатом виконаної роботи має стати поява зручного для проживання, привабливого житлового простору, яке буде радувати багато років. Починати слід зі створення дизайн-проекту, інакше легко допустити якийсь прорахунок при обробці і оформленні приміщення, тому потрібно скористатися комп'ютерною програмою або просто зробити свій варіант майбутньої кімнати на папері. Маленьке приміщення стане просторіше. Є кілька важливих рекомендацій, щоб дизайн майбутньої кімнати радував око. Тільки світлі тони оздоблення стін, підлоги і стелі, визначити зони, функціональні меблі невеликих розмірів, вбудовані меблі, скляні поверхні, наявність дзеркал, вільний простір всередині приміщення, хороше освітлення, лаконічне оформлення вікна. Чим світліше, тим краще. Світлі кольори візуально розширюють простір, темні його звужують, маленька вітальня буде виглядати ідеально. Коли шпалери однотонні, бажано бежевого, молочного, персикового або кремового відтінку, від принтів краще утриматися. Спальня приємно виглядає в ніжних блакитних, рожевих, салатових, бузкових тонах. Потолки підлоги переважно зробити в світлій колірній гамі. Вони повинні гармонійно поєднуватися з відтінком шпалер. Меблі варто вибирати світло-білого, пісочного, кремового, коричневого кольору. Поділ на зони. Житлове приміщення невеликого розміру має стати максимально комфортним і функціональним, тому його рекомендують ділити на зони. Скажімо, в спальні є місце для сну і зону відпочинку з кріслами, столиком або робочу зону, де стоїть комп'ютерний стіл. Приклад зонування на фото. Дві зони можна розділити стелажем, комодом, невеликою кушеткою. Варто вдатися до такого модного предмету, як ширма, її завжди легко прибрати, непогано дві зони виділити квітами підлоги, стін, різним освітленням. При цьому важливо зберегти загальну колірну гамму кімнати, зони повинні відрізнятися лише насиченістю відтінків, освітлення та дзеркала. Для невеликої кімнати дуже важливо правильне освітлення. Тут підійдуть вбудовані освітлювальні прилади, стильове точкове освітлення зі світильниками на підвісній стелі. Прекрасний варіант – багатоярусне освітлення. Додатково окремі зони кімнати можна забезпечити бра з дзеркальними вставками, настільними лампами, торшером, до яких легко дотягнутися рукою. До місця будуть великі дзеркала, відбиваючи світло, дзеркало візуально збільшить розміри приміщення, його краще розміщувати навпроти вікна. Доречен буде дзеркальна шафа купе. Підбираючи меблі, перевагу потрібно віддавати предметів, які мають скляні дверцята і стільниці, які разом з глянцевими поверхностями відбивають світло. Комфортна вітальня. Якщо маленька кімната призначена під вітальню, важливий вибір відтінку стін, стелі, підлоги, обов'язкові світлі тони. Чудово, коли кімната має велике вікно, значить, є хороше природне освітлення, але так буває рідко.
Тому заздалегідь потрібно продумати, які будуть джерела освітлення. Не варто вішати велику люстру, яка візуально звузить простір. Не можна розміщувати громіздку меблі, мініатюрні крісла і журнальний стіл або невеликий диван. Ось те, що потрібно, як на фото. З прикрасою стін картинами теж не можна переборщити. Або одна велика картина світлих тонів під склом, або кілька невеликих в неяскравих рамах. Добре виглядають в невеликій кімнаті модні римські штори, світлі матерчаті або бамбукові жалюзі. Краще відмовитися від прикраси вікна довгими фіранками, шторами з великими малюнками, маленька затишна спальня, головний предмет для спальні ліжко. Невелике приміщення іноді крім неї, та приліжкових тумб нічого не вміщує. Бажаний також хоча б вбудований одежна шафа, якщо місця зовсім обмаль. Чому б не скористатися можливістю обладнання ліжка, яка днем забирається в шафу? Іноді ще кращою ідеєю стає підвісне ліжко. Для інтер'єру спальні є сенс використовувати нейтральні, теплі і ніжні тони, наприклад, рожевий, персиковий. Варіант на фото підійдуть також блакитний або бузковий. Холодні кольори, вікно краще оформити невеликими фіранками, вуалю, римськими шторами. Дитяча кімната на двох, якщо в маленькій дитячій будуть жити двоє малюків, доречно зробити яскраві стіни. Сам підходящий варіант в цьому випадку дитяче розсувне ліжко драбинкою, де нижній ярус на час сну викочується на коліщатках. Таке ліжко вийде найбільш компактною, залишиться простір для ігор, іграшки зручно скласти в движні ящики. Одяг розвісити в компактному вбудованому шафі, можна зробити двоярусне ліжко. Дизайн ремонту маленької кімнати на фото. Маленький кабінет. Ідеї ремонту маленького приміщення, де буде обладнаний кабінет, теж завжди зв'язаний з світлим інтер'єром, функціональністю меблів. Невелике простірство предполагає наявність столу для комп'ютера, стільця, невеликого стелажа або книжного шафи. Слід дотримуватися тих же принципів, як при оформленні вітальні, компактні меблі, мінімум дрібних речей, зручне освітлення над робочим столом. Як зберігати речі? Кімната з мінімумом предметів меблів здається просторіше. Не можна захаращувати невеликий простір габаритними шафами. Для маленьких кімнат підходить корпусні або багатофункціональна модульна меблі, що стоїть уздовж стін. Ідеально в цьому випадку трансформуються меблі. Вбудовані шафи також прекрасний варіант. Вони відмінно економлять площу. Чудова ідея висувні ящики в нижній частині, імпровізована комора, як на фото, вміщує безліч потрібних дрібниць. Речі завжди будуть під рукою, а порядок забезпечений. Дівоча кімната. Ідея ремонту кімнати, де буде жити дівчина, повинна служити створенню чарівного простору зі світлим інтер'єром, повітряними фіранками, наповненого милими дрібницями. Не варто нагромаджувати дівоче житло меблями. Невелике ліжко, затишний диванчик, крісло, компактний шафа, маленький столик світлих кольорів зроблять його привабливим. Невелика кімната підлітка. Починаючи ремонт кімнати підлітка, завжди потрібно враховувати в оформленні, чим він цікавиться, яке у нього хобі: спорт, музика, література, комп'ютер. Підліток буде задоволений, якщо його ліжко обладнають на другому ярусі, а перший залишиться для занять і улюблених справ. Безліч висувних ящиків допоможуть організувати простір. Когда требуються ідеї дизайну невеликої кімнати, яке б призначення вона не мала, не варто ускладнювати собі завдання, придумуючи якісь нововведення. Просто нужно прислухатися до порад фахівців з дизайну і чітко їм слідувати.